Доброго дня, шановні друзі, шанувальники музею, музейної справи і мистецтва. Щороку ми щось придумуємо, якісь цікаві виставки, і вже ось такою починає ставати традицією. Минулого року ми робили з Києва виставку Синявської, ну а цього року у нас в гостях Вячеслав Малина. От нам би хотілося, бо вже коли люди приходили і на ніч музею, і так відвідували музей, вже цікавилися, а от якби він розказав про своє життя, а от яка техніка тут. І багато хто намагався підійти і потрогати картину. А як воно зроблено? Чи це воно не надруковане десь на принтері? Ні. А от яка техніка, і як у нього починалося ось оце захоплення мистецтвом, коли починалося, ми надаємо слово В'ячеславу Малині.
Хочу подякувати всім присутнім за те, що знайшли свій час, прийшли на виставку, на відкриття. Дякую всім. Ну, мистецтво, мистецтво що мистецтво? Мистецтво все життя. Я, в принципі, в школі вчився теж <laughs> частково до мистецтва мав діло, бо допомагав оформлювати, ну, різні там стінгазети, класи, ну і так далі. Тому. Ну, а вже в більш зрілому дорослому віці вирішив більш розвивати цю справу, тому, ну, так і малюю. Живу, працюю в Києві. Ну, от вирішив до земляків долучитися, до культурного життя земляків. Організували з Василем Вікторовичем виставку. Ну, про кожну окрему роботу я можу розказати. От, про Майдан. Ну, це було на день народження Тараса Григоровича Шевченка, якраз 9-10 березня 2014 року. Я підійшов до хлопців з кіровоградського намету. Ну і спитав, вони кажуть: «Давай». Ну, так ми якби і організували виставку на вулиці для людей. Перша робота називається «Дума». Тут використаний такий мотив польоту. Ну, Шевченка багато польоту в поезії. То він літає, то він думає. Ну, одним словом, таке, наче якби політ душі. Метелики — це як душа. І такий, якби, простір. Якщо так подивитися близько, то це ніби летиш над землею. Там. Друга робота називається «Без золота, без каменю, без хитрої мови». Ну, це цитата із поезії Шевченка. <clears throat> Ну, тут якби таке ніби як слава, як крило, і булава у формі кулака. Ну, як ніби певне таке об'єднання Об'єднання людської потуги, козацької слави, ну, щось таке. Це оклик душі, <clears throat> ну це, в принципі, це пісня солов'я. Це ніби як світає, край неба палає, а соловейко в темні гаї сонце зустрічає. Тут, в принципі, солов'я немає, але ми бачимо тільки його пісню. Ну, якби в тернах там співає. Єдність віків — це до теми, до церковної теми, до релігії, до якби об'єднання всіх якби конфесій в одну. Ну, грубо кажучи, трошки дивно дивитися, як у нас, наче ж всі в одного Бога вірять, але у кожного свій там патріархат, своя там конфесія і так далі, і так далі. І я все ж таки надіюсь, що буде час, коли буде якась така об'єднана православна церква українська. Ну, то трепіт надії. Це просто якби там у Києві на березі був і побачив таку стару вербу. Одним словом, навіть не верба, а осталася одна така шкаралупа від тої верби, опалена, там хтось там вогнище в ній палив, сміття там в ній повно було. Але оця шкаралупа, вона випустила пагінці, і ці пагінці, на цих пагінцях почали рости листки. Ну, тобто це мене вразило, наскільки якби живуче дерево. Ну і так називається «Трепіт надії». Я думаю, що вона доречна до поезії Шевченка, тому що, в принципі, надія — це повітря життя. Ми живемо і кожну мить якби дихаємо надією на майбутнє. Це те, що нас спонукає до того, щоб завтра вставати вранці і жити, одним словом, і бачити горизонт, куди йти. Своя правда — це до теми Гайдамаччини. Якби все ж таки у кожного своя правда. Та й ми зараз бачимо, що у кожного своя правда. Хтось у землі там сидить на сході, а хтось там трошки верховодить, і в нього теж свій погляд на всю ситуацію. А це тема Гайдамаччини, але якщо так придивитися, видно на самому задньому плані людські долоні, це долоні простих людей, через руки яких проходять всі оці наші політичні, економічні катаклізми, протистояння. Потім іде батіг, як символ такої трошки агресивної влади. Ну і ніж захалявний, ті ж гайдамацькі ножі, що вони світили. Ну і на самому передньому плані ми бачимо полум'я, але воно так, якщо так придивитися, то лінійно схоже на півня. Ну, там верхній лівий кут — це голова півня, він. Потім хвіст. Ненька, ненька. Ну, ненька — це земля мається на увазі.
Це ненька земля, у нас дуже, ну, ясно, що ми на такій землі, у нас поклоніння землі дуже, дуже глибоко сидить у людських душах. От, а лице зроблене, ну, якби ніби якби лялька-мотанка, і ніби якби паляниця. Плекання долі — це, скажімо так, взагалі-то до історії України, але і до людської долі теж можна якби його. Там на передньому плані таке рядно, якби як дорога, як символ дороги, да? І виходить, там така маленька людина, ще тільки-тільки народилась. І от вона як перекоти поле, таке кругле, і перед ним усі якби дороги життя. Але якщо ми подивимося, то ми побачимо, що це якби земля, але ніби якби кобзар грає на бандурі. А бандура — це вода. Ну, це як Дніпро, от лівий берег, правий берег. І якби це наша Україна. І от колись я ходив у садочок, і в мене класно вийшло намалювати лижника, який з'їжджає на лижах. І я його намалював такого, наче 3D. Він так йде не прямо, не збоку, а так по діагоналі, і що так дві лижі видно. І мене так похвалили, і, можливо, це, що мене похвалили, воно якби мене спонукало, це стало моєю фішкою. І я почав вдосконалювати, вдосконалювати. Ну, це я так думаю, як воно там насправді.
Ну, от у нас деякі є буклети.
Ну, це з виставок теж.
З виставок, які були. От спочатку ми говорили, що ось оцю виставку зробити «Німа руїна сивини». Тут якраз про оте болюче, про ті руйнування пам'яток.
Про матеріальну історичну спадщину України.
Да. І тут якраз от така є.
Про чорних археологів, про таємних колекціонерів старовини, які спонукають копати кургани наші, ну і так далі.
да, Ну, може, ми, продовжуючи співпрацю, колись зробимо пізніше і ось цю виставку.
Сьогодні я радісна і щаслива з того, що відкрила для себе нового художника В'ячеслава Малину. До цього була знайома з творчістю Віктора Величка, Федора Лагна, Тамари Гордової. Ну і от сьогодні таке нове цікаве знайомство. Почитала я відгуки художник, вас називають неординарним художником. Потім, значить, техніка, якою ви малюєте свої картини, називається пуантилізм. Я також ознайомилася з цим.
Експресивний.
Експресивний пуантилізм. Це слово споріднене із словом пуанти, походить з французької.
Крапки.
Да, і, ну, виражає таку точковість, що от картини малюються саме точками. І потім вони сприймаються саме оком глядача. Ну і ось Василь Вікторович подарував мені таку рекламку, репродукція з вашої картини.
Ні, так.
Запрошую.
І я так сиділа, і ввечері народився такий вірш.
І до автора.
Ну, я б, наприклад, хотіла почути від вас, наскільки я зуміла передати те, що ви хотіли передати фарбами, наскільки я зуміла передати це слово. Називається «Душа». Умливо, що зветься життям, долаючи болі й печалі, душа нерожденним дитям прилине з глибокої далі, спокути мої забере в маленькі рожеві долоні і скине ошаття старе, цілунком торкнеться до скроні, і в серці оселиться сум, самотній, крихкий, одинокий, і простір здригнеться від струн мелодій одвічно глибоких. Так довго у коконі був метелик крилатий і ніжний, єство своє чути забув, душі світлий камінь наріжний. Чимало тепла на землі, чимало духмяного трунку шукає душа у імлі найвищого в долі гатунку. Налити б у крила жагу і любові кармічну отруту, і земного тяжіння вагу здолати у пісню забуту. До світла метелик летить, до сонця свого вогняного. Чи справді то щастя, чи мить, чи тільки ілюзій дорога, чи стачить омріяних сил, чи буде квітнево і любо, летить до блакитних вітрил душа моя, поклик і згуба.
Я хотів сказати, що Оксана Леонідівна нещодавно здобула ще одну літературну премію. І не тільки вона, а присутня у нас і Валентина Сіра. Вони стали лауреатами обласної премії «Сокіл степів».
Як земляки ми гордимося тим, що в нас є такий самородок. От, бажаємо, щоб більше ваших виставок було на наших теренах. Мені особисто дуже оце «Трепіт надії» сподобалося. З цих всіх представлених зміст, або, як кажуть, ідея, от того, що «Трепіт надії», мені вона дуже, як кажуть, і близька. В якихось моментах я завжди є оптимістом і вірю в те, що, ну, як кажуть, возрождення як птиці Фенікса, отак, можливо, і десь і наша Україна, можливо, десь якісь ми всі ми, що надії ніколи втрачати не потрібно. Ну, що нашому автору я бажаю всього найкращого. І бажаю, щоб не одна виставка така була представлена на теренах саме Олександрівського району. Можливо, десь в цьому році ми думаємо в якомусь новому плані відродити свято і села, і козацької слави, тільки щоб це було в якомусь новому, можливо, такому якомусь змісті.
Форматі.
От, і я би хотіла бачити, і вже наперед ми з Кіндратовичем, я думаю, він добавить, Григорій Кіндратович, запрошуємо В'ячеслава до участі в цих моментах. Він як земляк не зможе відмовитись, так, в цих моментах. Ну, тому я вам дякую за те, що ви сьогодні приїхали, представили цю виставку. І думаю, що Ми не останні відвідувачі нашого музею, які подивляться, ознайомляться і будуть вражені, і, можливо, це спонукає десь, можливо, частіше відвідувати такі акції.
На мій погляд, продовжуйте. Да, це дуже цікаво, це дуже потрібно Україні. І, мабуть, судячи по всьому, потрібні ці картини не тільки нам у таку спокійну обстановку. Мабуть, щось вас надихало на те, що ті картини треба було на отій палаці. Можливо, ті картини були як щитами для тих людей, які там знаходилися. Дякуємо за те, що ви з нашого району. Дякуємо за те, що ви не відмовилися від нас. Дякуємо за те, що ви знаходите сили, заробляючи на хліб, і не завжди, я так зрозумів, з маслом, знаходите час для душі. Удачі вам, всього найкращого, і думаю, всі приєднуються, хто не матиме слова.
Ми дуже горді від того, що наша бірчанська земля народжує таких талановитих людей. Я думаю, що всі сьогодні відмітили одну таку рису В'ячеслава. Він надзвичайно скромний, ви помітили? Він у всьому скромний. Хоча у школі, я пригадую, це він не дуже був скромний, це був такий життєрадісний, веселий хлопчина. Нас навчала одна вчителька, і це якраз коли згадав, що малював стінгазети, а всі ми тоді малювали стінгазети, різноманітні конкурси були, то, мабуть, Надія Данилівна Кукса десь зародила у нас бажання малювати, адже у неї був дуже гарний почерк, а ми всі, бо я на 3 роки старша, випустилась у Надії Данилівни, вона взяла цих менших, і ми у них були шефами. Сподіваюся, що це дійсно не остання наша зустріч.
Ви знаєте, такі зустрічі все-таки спонукають мене до дії і дають певний сенс моєму цьому, якби, заняттю. От з вами поговоривши, якби, я розумію, що я все-таки правильно роблю, що займаюся цим ділом. Дякую вам.
Вам спасибі.